Будемо далі спілкуватися. Zoya Kazanzhy, журналістка і комунікаційниця в мене на зв'язку зараз. Зоя, я рада вас бачити. Спасибі, що підключаєтеся. Давайте продовжимо тему, яка от з'явилася в розмові з Сергієм. Тому що е, дуже важливо, щоб українці адекватно оцінювали все, що відбувається навколо. Не заспокоювали себе, що там от ми на фронті перемагаємо, а реально вимагали інформацію, що насправді відбувається з економікою, з війною, з тим, скільки людей втратили роботу, скільки компаній не платять зарплату. двадцять два відсотки компаній зараз взагалі не платять людям зарплату. Така статистика на сьогоднішній момент. На вашу думку, для людини комунікаційної сфери, наскільки це важливо зараз доносити людям?
Доброго вечора. Я теж рада вас бачити. І тут це мені зараз такий бальзам на рану, на мою, те, що ви кажете. Тому що я ненавиджу цю гру, яку я називаю умовно не на часі, тому що будь-яка, будь-яке якби слово проти оцієї генеральної лінії партії, яка існує, ви знаєте, я працювала ще з радянських часів в журналістиці. Я вам хочу сказати, що ще тоді оці протести проти того, що ми не можемо, ну, знаєте, колебався вместе з генеральною лінією партії, так? Е, був, був такий сленг. І те, що зараз відбувається, е, такими дуже якимись дуже дивними намірами вистелений шлях нашої влади, яка намагається нам наспівати голосом Арестовича, що у нас все окей, у нас все добре, і якби зараз не на часі піднімати якісь тривожні теми. Тому я називаю це не на часі, це такий відомий уже мем словесний, лексичний, так, який з'явився у Фейсбуці, тому що будь-що ми маємо мовчати, тому що у нас війна. В, коли ми говоримо про те, що війна стала гібридною, ми про це говоримо вже вісім років, гібридність якраз і передбачає в тому числі і такі самонавіювання і закривання рота не лише опозиції, так, опозиції само собою, а всім абсолютно, хто сміє в цьому солодкоголосому хорі, який возвеличує там лідера чи лідерів, говорити якісь притомні речі. Ми ці речі говоримо, і ці речі варто говорити не для того і не тому, що ми тут хочемо підірвати якісь основи. Я кажу, тому що, і про себе в тому числі, тому що я пишу на ці теми і часто хочеться криком кричати, не просто писати. Ми це робимо для того, щоб вони не повторювалися, щоб оці неподобства не повторювалися. Тому що, дивіться, оце кому війна, кому мать родна. От мені сьогодні, наприклад, стало відомо, мені пише подруга, яка знає конкретних людей, які там за одинадцять тисяч, ну, вона мені каже, розумієш, білий квиток, оцей військовий, який дозволяє отримати, ну, твою неспроможність там воювати, це про чоловіків я зараз говорю, там коштує одинадцять тисяч доларів, і його можна в Одесі зробити. Я їй кажу, як одинадцять тисяч доларів? Вона каже, так, так, за одинадцять, я знаю конкретно людей, які за одинадцять тисяч доларів виїхали з країни. Тобто ми теж маємо мовчати, щоб там не підривати якийсь дух і таке інше. Ви ж розумієте, що в цей концепт оцих одинадцяти тисяч доларів за білий квиток задіяні цим концептом, задіяні там лікарі, прикордонники, митники і таке інше.
Угу.
Тобто це про це теж мовчати. Мене це дуже, ну я би сказала, таке, таке сильне слово, бісить, коли мені говорять, що треба помовчати, бо нам зараз треба перемагати. Ні, ми таким чином не переможемо. Ми не маємо перетворитися в оцю таку міні-Росію з міні-Путіном, коли спочатку теж, у Путіна теж дуже добре все починалося. Ви згадайте, як там дві тисячі третій рік, коли його там весь світ зустрічав, і це було після всіх оцих старців кремлівських, після там Єльцина, який, знаєте, як себе поводив в публічній площині, так, і тут з'явився раптом такий молодий, хвацький, з якимись правильними речами. Ми коли подивимося всі тексти, які, всі промови, які спічі, які тоді говорив Путін, це було все дуже круто, він дуже класно говорив. А потім сталося те, що сталося. Тому що ми точно не хочемо ставати отакою міні-Росією і не хочемо вирощувати монстра зараз.
Знаєте, ми не те, що мовчати, це було моє питання, коли ми вже можемо ставити питання. Чому?
Вже, вже.
Дивіться, я, я хочу зацитувати Іллю Самойленка з прес-конференції, який сказав, що азовці не отримали жодного джевеліна, ніякої нової зброї, нового транспортного засобу, ми не отримали ніякої підтримки. Багато представників влади саботували Украї... оборону України протягом останніх кількох років. Ця війна почалася не в лютому, не двадцять четвертого лютого. Ми постійно на цьому наголошуємо. Ми зараз говоримо про серйозні речі, навіть не про інформаційну політику, там, що ми там як злажуємо кути. Ми говоримо про те, що хтось чинив злочини.
Угу.
Розумієте?
Так, але я в відкритому доступі був якраз звіт експертної групи про те, як накопичувалися стратегічні запаси в дві тисячі двадцять першому році.
От.
І якщо ми подивимося медіа, що тоді писали, я от дуже детально ознайомилася з цим звітом стратегічних запасів для Зе Се У, да, в Міноборони, там всі, всі не займалися цим. Просто там абсолютно провалено все, від бензину, від закупок, від пального, закінчуючи бронежилетами. Ви ж пам'ятаєте, скільки бронежилетів були арештовані, і потім вони там, я не знаю, що там стрюклявіли, тому що я почала, наприклад, з'ясовувати, а чи є термін придатності бронежилетів, так, для бронежилетів, і виявилося, що він є. Ви ж пам'ятаєте цю справу з Марченком і з Марченко, з людиною, яка захищала і керувала обороною Миколаєва, і, власне, все було більш-менш нормально в Миколаєві, так, поки ну, Марченка не, пере, не перевели кудись, не передислокували, але е, кримінальна справа нікуди не ділася.
Угу.
Тому підготовка не велась, я не буду вже цитувати, що нам треба зараз асфальтувати дороги, а не там накопичувати, так, відому фразу. Ми знаємо, що це було провалено.
Ми знаємо, що дев'ятнадцятого лютого, там двадцятого лютого, вісімнадцятого лютого з'являлися всі ці заклики їхати на шашлики, не заспокоїтися, не панікувати. І у нас дуже серйозні дискусії на різних рівнях були, і ви про це теж знаєте, про те, що Байден підриває нам економіку і таке інше. Але зараз, коли я читаю інтерв'ю Єрмака того ж, так, і вони говорять, що вони знали, але таємно готувалися для того, щоб не було паніки. Це хай вони розкажуть зараз Маріуполь, людям із Маріуполя, маріупольчанам, які, які, які жаки їх чекали, розумієте? Тому все це зрозуміло, все це дуже очевидно. І зробити зараз вигляд, що нам не треба, Путін, там, знаєте, через це якось там нас ослабить і таке інше. Ні, ми сильні будемо лише правдою, лише чесністю. І, власне, треба, державні органи мають працювати. А подивіться зараз інше, коли мер Херсона, я так розумію, що вичерпавши всі публічні звернення, не публічні, вірніше звернення, публічно звертається до влади і каже, а скажіть, а що нам робити? Що робити тим, хто в окупації? Чому ми не говоримо, що в нас в окупації купа суддів?
Угу.
Чому не, ми не говоримо, що у нас є там загиблі податківці, наприклад? Це всі люди, які державні службовці. І, і, і власне, про це треба говорити, що з ними відбуваються. Да? Ми розуміємо, це,
І всі люди, ці люди в окупації мають приймати серйозні рішення зараз. Або вони колаборанти, або вони помирають.
звісно, або якщо вони так, так, або якщо вони не в окупації, вони працюють десь віддалено, що вони роблять?
Тобто це від...
Ми маємо дуже трагічну ситуацію, із, ну, вона стає вже трагічною, там в Херсоні, і, власне, люди не отримують там ліків і таке інше. То треба, мабуть, налагоджувати, не говорити про те, що окупант несе за це відповідальність, там є наші люди. Ми говорили про Донецьк, про Луганськ, про Крим, і тут в Херсоні є наші люди. І треба сказати ще одну важливу річ, що херсонський супротив, сили супротиву мають жіночі обличчя. Розумієте? Тобто там чоловіки, ну, десь там їх катують чоловіки, вони на підвалах сидять, а херсонський протест має жіноче обличчя. І, власне, ми теж не ведемо ніяку комунікацію.
У мене ще, ще до вас питання, Зоя, знову ж таки, як до спеціаліста в комунікації, я ще раз наголошую на цьому. Ми якось ще живемо в такій мантрі, я, я вам чесно скажу, я щиро вірю в перемогу, я не уявляю собі життя в російській окупації.
Так, звісно.
Але ми живемо в мантрі, що ми вже перемогли, лише тому, що наша війна справедлива з Росією. Але історія показує, що не завжди справедлива сторона перемагає. І треба тут теж дуже чітко і відверто говорити, що відбувається там. Ну, я не знаю, є диктатори, які знищували народи, і ці народи, залишки цих народів жили в окупації ще століття.
От. В, в, в жодному разі не хочу, не хочу такого сценарію, але оцей от момент, що все, восени ми вже перемагаємо, каже нам Буданов.
Угу.
Як скласти пазли?
Так, ну і не лише, не лише Буданов каже одне, Арестович каже тридцять п'ятий рік, потім сорок другий рік і все таке. Це те ж саме, що херсонці кажуть, що перестаньте нам розказувати, що ви нас завтра там звільните, так?
Угу.
Не перестаньте говорити, кидатися цими датами. Не треба виводити в ефіри ворожок, екстрасенсів і говорити якісь там міфічні речі. Е, власне, є, я розумію, що під час війни є речі, які не оприлюднюються на широкий загал. Але робити вигляд, що у нас ніхто не гине, і, власне, не віддавати останні почесті, так? Ну, це теж неправильно так робити. Я знаю, що у нас є загиблі там іноземні легіонери, скажімо так, і я знаю, що на всіх рівнях це замовчується. Ну, знаєте, типу там спакували і повезли. Чим ми тоді відрізняємося від росіян? Ми маємо говорити, тому що це, ці люди, вони ну, гинуть героїчною смертю. І я теж до вас приєднуюсь, що немає жодного сумніву. І зараз якби ще більше, що ми, ми не можемо не перемогти. Ми маємо таку історичну місію, ми маємо поставити крапку на існуванні такої держави, як Росія, це все відбудеться, але ми не можемо теж займатися оцим самонавіюванням. Перемога буде, але вона буде з великою кров'ю і з великими втратами. Зрозуміло, що є певне існування там і цензури, і все під час війни ніхто, ніхто не говорить про видачу якихось там військових таємниць. Але перестаньте знову ж таки налаштовувати всю країну, що залишилося ще трохи, і, і, і все буде нормально. Через це реально гинуть люди, які завчасно повертаються, які не виїжджають, які е, придумують собі, знаходяться на шпагаті, десь сидять за межами, переїжджають, там, перетинають кордон для того, щоб повернутися додому. Ми маємо купу таких проблем якраз із тим, що називаються якісь терміни. От ще трохи, отам, коли хтось із влади розповідає, що е, готуються сюрпризи для росіян на такому-то напрямку, ну, тобто це, розумієте, є просте правило для влади. Комунікація влади на всіх рівнях має відбуватися одним голосом, один і той самий меседж. Всі мають говорити якраз абсолютно, ну, різними словами, але ідея, сенс має бути один. Тому що влада завжди працює в тих рамках, які окреслені законом, в той час, коли всі інші, все, що не, ну, не забороняється законом. Розумієте, тому якби тут дуже важливо розуміти, щоб не було так, що Буданов каже один, а одне, а його слова нівелює Арестович, а потім ще Подоляк щось додає, а потім ще там Єрмак щось каже, а потім ще хтось. І насправді, знаєте, така шизофренія відбувається на, на, в голові, тому що ти не розумієш взагалі, кого слухати.
І тому тут мова йде не про обмеження, розумієте, а про інформування, якраз про доцільне інформування таких важливих речей. Це, знаєте, така утилітарна роль влади, коли вони повідомляють корисну і важливу інформацію для того, щоб ми могли приймати рішення. Тобто, а для прийняття рішення треба мати, ну, е, розуміти взагалі, що відбувається. Ви дайте, будь ласка, такий зріз, який допоможе мені зрозуміти, що мені робити далі, ну, як і кожній людині. Тому що ми самі відповідаємо за своє життя, а ви відповідаєте, власне, за безпекові речі.
У нас є чотири хвилини, Зоя, ми маємо по нулям закінчити, бо там далі новини, а у мене питання так складне.
Чому ми вас наймали? Угу. Окей. Угу.
Тому що ми оцінюємо росіян за людськими критеріями. Ми думаємо, що вони співпереживають, що вони бачать, що вони бачать цю біду, руйнування. Це не можна не побачити, тому що я от перед ефіром дивилася е, програму Олі Калиновської «Невигадані історії». Це людська біда, це зруйновані будинки, сім'ї, втрачені життя. А це якийсь особливий вид людей, які втратили співпереживання, втратили а, розуміння цінностей, а, пошук правди. Як ви для себе цю відповідь знаходите?
Ну, це, це те, що ми називаємо вплив пропаганди. Ми маємо приклад Руанди, де було знищено мільйон людей лише за допомогою радіо. Так, коли люди слухали радіо, де були прямі заклики «йдіть і убивайте», вони там не такі, вони інші, і все це те, що вилилося в масові вбивства. Тут те ж саме. Ми, тут немає сенсу говорити, я там не буду говорити про негативну селекцію, про те, що нормальна частина росіян в усі часи, ті, які встигли, виїжджали, інших репресували, там ті, що залишилися, можна говорити там нащадки і зрадників і таке інше, можна про різне говорити. Я читаю якраз за своїм фахом всіх практично там пропагандистів топових російських. І я собі думаю, що якби я була трошки слабша за там якимись розумовими своїми здібностями і таке інше, я б, мабуть, теж через місяць подумала, що ми там точно їмо оцих немовлят на сніданки. Ми не враховуємо, що люди живуть в знищеному, в знищенні, ну, в, тобто у них не існує свободи слова. Я не говорю про свободу медіа навіть, тому що свобода слова завжди ширша, ніж свобода медіа. Мені, я можу розказати і сказати більше, ніж я там можу це надрукувати, так, або написати. Вони справді е, мають таку дуже чорно-білу картинку. І це страшні речі, та ж Сімоньян, там Соловйов і інші, вся оця когорта, вони мають теж бути засуджені. І чому, власне, і вводяться санкції. Ми ж знаємо по Руанді, що там два журналіста мали, отримали вирок дуже серйозний, тому вони були причетні напряму якраз до цього протистояння і до масових мільйон, до там десятки, сотні тисяч вбивств. Тут відбувається те ж саме, коли ти просто, ми слухаємо ці перемовини російських окупантів, із е, своїми там дружинами, з мамами, так, де абсолютно чітко, коли ти слухаєш, ну, з одного боку це смішно, а з іншого боку ти розумієш, що люди абсолютно так думають.
Угу.
Тому мова не йде про те, що там вивели е, е, якась там селекція і вивели там якийсь новий вид. Це от що робить з мозком пропаганда. Але тут є хороша новина, що я просто впевнена, якщо оцей покидьок, покидьок здохне, і для цього треба буде два-три тижні, щоб розказати, як він дурив весь народ, і як насправді все неправильно, і розвернути в якийсь там інший бік. Але мені хочеться розпаду Росії, звісно, мені не хочеться з ними е, там нянькатися. Мені дуже, я дуже мрію, що Україна якраз поставить крапку на існуванні Росії саме в такому форматі, в якому вона є, і Росія розпадеться там на двадцять, тридцять, сорок, тому що держав.
Маємо закінчувати, Зоя. Новини починаються рівно о двадцять третій.
Угу. Так,
Дуже дякую. Спасибі за думки. Я рада, що ми змогли про це поговорити.
будь ласка.
Отже, Zoya Kazanzhy, журналістка, комунікаційниця. Хто дивиться